По японським історіям навіть привиди зможуть займатися дипломатією. Тому сьогодні вперше українською оповідання зі збірки Лафкадіо Герна «Квайдан. Історії та дослідження дивних речей». Було наказано, щоб страту вчинили в саду Яшики. Тож засудженого повели туди і примусили стати навколішки на площадку з жорстви, яку перетинали кам'яні сходинки, тобі ж ічі. Такі ви і досі можете побачити у японських садах. Руки злочинця були міцно зв'язані за спиною. Слуги принесли воду у відрах і мішки з камінням і стиснули ними чоловіка, аби він і не ворухнувся. Господар пильно стежив за приготуванням, визнав їх задовільними і не зробив жодного зауваження. Раптом приречений мовив до нього. «Шановний пане, лише моя велика дурість винна у злочині, за який ви хочете мене покарати. Через свою карму народився я йолопом і не міг не зробити бодай якоїсь та помилки. Але страчувати людину за дурість – то найгірша помилка, і ви заплатите за неї. За мою образу буде відмщення, за ваше зло прийде вам ще більше. Знали самураї, якщо вбити людину вмить, коли вона сповинна образи, то її привид прийде мститися. Тож господар відповів спокійно, майже лагідно. Матимеш право лякати нас скільки завгодно, але вже коли помреш. Втім, дуже важко повірити, що ти дійсно здатен на таку помсту. Чи зможеш надати доказ своїм словам, коли твоя голова буде відрубана? Зможу, відповів чоловік. Чудово, сказав самурай, дістаючи меча. Зараз я відрубаю її. Ось перед тобою великий камінь. Коли твоя голова прокатиться до толу, спробуй вчепитися за нього зубами. Якщо твій лютий дух зможе це зробити, нам дійсно варто тремтіти від страху до кінця життя. Тож спробуєш ти укусити камінь. Я вкушу його, заволав чоловік, вирячивши очі. Вкушу його, вкушу його. Був зблиск і помах, і хрускіт плоті. Зв'язане тіло похилилося над мішками. Два червоні струмки приснули шиї, а голова скотилася на жорству. Та ж раптом вона рвонула до комені, розв'язавши пашеку, вчепилася у його край, затрусилася і впала нерухомо. Слуги не зронили ні слова, з жахом дивлячись на свого господаря. Той же здавався зовсім не стурбованим, лише протягнув меча найближайшому слузі, який похлапанцем почав умивати лезо водою, а потім обтирати сталь м'яким папером. Страта була завершена.
Протягом місяця мешканці будинку з тривогою очікували на помсту злісного духа. Ніхто не сумнівався, що примара переслідуватиме їх. У темряві і закутках їм з переляку вважалося казна-що. Вони здригалися від подиху вітра поміж бамбуку, сахалися тіней у саду. Нарешті слуги і родина прийшли вклонитися господарю, наперед благаючи його провести церемонію очищення для місцевого страченого. Це зайве, відказав самурай. Мені відомо, що жадання вмираючого переживає його смерть, але в цьому випадку нема чого боятися. Оніміли вони дивлялись на господаря, але соромились спитати причини його непохитної впевненості. Причина доволі проста, відповів господар на немовиле запитання. Лише останній намір вмираючого несе загрозу. Попрохавши подати знак, я відвернув його розум від помсти. Помираючи, він думав лише про те, як вчепитися в камінь, і це йому вдалося. Про іншу мету він забув, тож не бійтеся нічого. І справді, дух померлого не обізвався, не сталося нічого. Ось такі історії бувають у Японії. Тож будемо і далі шукати щось цікаве в їхньому мірі.